Вітаю! Цей брифінг присвячений викриттю пропаганди держави-агресора, яка в своїх заявах, заявах офіційних осіб більше не приховує. Метою війни є не просто окупація певних територій, а знищення України як держави, а також геноцид українського народу. Змушені розпочати з коментаря щодо заяви колишнього президента Росії, а зараз заступника голови Ради безпеки Росії Медведєва, який в інтерв'ю російським журналістам дозволив собі декілька відвертостей, які прямо вказують, що війна є геноцидом України. Отже, в своїй заяві Медведєв сказав: «Если до Киева надо дойти, значит, надо идти до Киева. Если до Львова, значит, надо идти до Львова, для того, чтобы истребить эту заразу». Цитують Медведєва російські пропагандистські ресурси. А що ж насправді це означає? Росія спробувала дійти і до Києва, і до Львова, але закінчилося це дуже сумно для її збройних сил. І зараз вони цими словесними вправами просто намагаються залякувати як Україну, так і європейські держави, які допомагають Україні вистояти для того, щоб припинити постачання озброєнь. Але інші заяви Медведєва прямо вказують на те, що він не визнає взагалі право українців на існування в межах суверенної держави. Украина – это вообще часть России, скажем по-честному, это часть России, стверджує офіційна особа, друга в ієрархії російської влади. Но в силу геополитических причин и в силу истории того, что произошло, мы долгое время мирились с тем, что мы живем в разных квартирах, заявив Медведєв. Тобто, таким чином, заяви офіційної посадової особи підтверджують те, про що давно казала українська влада на всіх міжнародних майданчиках. Геноцид українського народу лежить в основі цієї війни, знищення не тільки військових цілей, але й цивільного населення, українців. Звертає на себе увагу і те, як боляче прореагувала російська політична влада на ордер на арешт Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом. Той самий Медведєв почав погрожувати державі НАТО, Німеччині, стверджуючи, що ракети полетять в Бундестаг і в офіс канцлера, а також в будівлю Міжнародного кримінального суду в Гаазі, якщо ці держави арештують Путіна. Ну, зрозуміло, що ці заяви є просто бравадою, а нічого спільного з реалією не мають, тому що і Німеччина, і Нідерланди входять до НАТО, захищені парасолькою НАТО, і жоден удар з боку Росії їм не загрожує, на відміну від України. І це дуже добрий аргумент нагадати цим країнам, що Україна боронить весь цивілізований європейський порядок денний від держави, яка перейшла в середньовічні традиції, атакуючи нашу територію. Цікаво також прореагував і спікер Думи Володін, який стверджує, що начебто суддям які винесли рішення про арешт Путіна, був даний хабар. Цитую дослівно. «Стало известно, что Евросоюз заплатил Европейскому суду, который принимал решение. Это коррупция, это прямой подкуп судей. В этом вопросе надо разбираться, перемещать из Брюсселя в Лефортово». Це територія, тюрма на території Росії. Зрозуміло, в голові Володіна не вкладається, що можуть бути чесні судді, а не такі, як в самій Росії, які приймають рішення виключно за політичним тиском або хабарями. Ну і цікаво слідкувати за тим, як російська пропаганда все більше наслідує пропаганду нацистської Німеччини. Зокрема, прямо під камери в школах навчають дітей піднімати руку в нацистському вітанні і казати гучно хором фразу «Я русский», наслідуючи найгірші приклади пропаганди Геббельса. І ще один приклад брехні насамкінець, який в розумінні росіян має показати страждання українців від української влади. Зокрема, на Russia Today, на ресурсі Україна.ру вийшли публікації про те, що начебто в Києві замість хліба тепер продають некий хлебный продукт из черствых остатков непроданного хлеба. И о возможном дефиците хлеба на Украине говорят с начала года, стверджує російський ресурс. Це є брехня. Як з'ясувалося, навіть інтернет-портал хлібокомбінату, який начебто готує таку продукцію, є фейковим, а на справжньому сайті нічого немає про такі от хлібні продукти. В Україні немає дефіциту хлібу, а єдине, що сталося, це дефіцит хлібу на міжнародних ринках. І Україною вжиті заходи для того, щоб його подолати, і українське зерно потрапило до найбідніших країн світу. На цьому заклик традиційний: не вірити брехні російських пропагандистів, довіряти українській владі і дивитися, в тому числі за кордоном, на англійській мові або російською мовою, український канал Freedom, а також український телемарафон. Вони, ці медіа, повідомляють правду про те, що відбувається в Україні, на відміну від пропагандистських ресурсів держави-агресора. До зустрічі!